Доброго дня, шановні! Ви на каналі Avtozvuk.ua. В даному відео ми поговоримо про автомобільні килимки, їх різновиди, а також переваги і недоліки кожного різновиду. Автомобільні килимки використовують для захисту текстильного оздоблення підлоги автомобіля. Килимки захищають підлогу від зношування, забруднення тощо. І тому автомобільні килимки є, мабуть, першочерговим аксесуаром при купівлі автомобіля. Якщо ми говоримо про вживаний автомобіль, зазвичай нам він вже дістається з якимись килимками, а якщо автомобіль новий, то дуже часто з салону автомобіль продають без килимків і одразу пропонують їх придбати. Адже значно простіше доглядати за килимками, ніж робити хімчистку підлоги автомобіля. Ну і тим паче, що за активної експлуатації без килимків текстильне оздоблення підлоги довго не проживе. За своїми різновидами килимки можуть бути каучуковими, гумовими, поліуретановими, силіконовими, EVA, шкіряними, три де тощо. І також кожен з цих різновидів може бути для салону, для багажнику, модельним, універсальним і навіть існують окремо килимки для автомобілів з механічною і автоматичною трансмісією. І з цим всім ми зараз будемо розбиратись. Як я казав раніше, головною задачею автомобільних килимків є захист текстильного оздоблення автомобіля. І краще за все з цією задачею можуть впоратись гумові, каучукові, поліуретанові або силіконові коври. Вони дуже зносостійкі, їх можна довго використовувати. Такі килимки не промокають, і тому їх можна використовувати, їх зазвичай і використовують в таку сніжно-дощову пору року або погоду. Ну і найголовніше, зазвичай всі ці коври мають таку певну структуру, яка затримує вологу. Тобто вода в цих килимках за рахунок от таких невеличких сот чи квадратиків утримується такими невеличкими краплями і не розтікається по салону. Але у таких килимків є, звісно, і певні мінуси. Це їх зовнішній вигляд. Виглядають гумові або там якісь поліуретанові килимки не так привабливо, як текстильні. Тому їх зазвичай використовують як таку вимушену міру під час саме от зими або осені. На літо, на суху пору краще все ж таки використовувати текстильні килимки. І ще одне, незважаючи на дуже високу зносостійкість таких килимків, вони все ж таки потребують певного догляду. Доглядати за ними в якійсь мірі простіше, ніж за текстильними, тому що гумові, силіконові, якісь там ще килимки дуже легко миються, дуже швидко сохнуть. Але для того, щоб продовжити їх термін експлуатації, підвищити їх ресурс. Після мийки бажано обробляти такі килимки якимось захисними засобами, силіконом тощо. Головне не переборщити і дати цьому засобу трішки проникнути всередину килимка. Залишки ми обов'язково видаляємо мікрофіброю або іншою сухою тканиною, бо інакше килимок буде дуже слизьким і буде ну, небезпечно керувати автомобілем. Ось таке просочення дозволяє підвищити термін експлуатації килимка, покращує його зовнішній вигляд і також утворює на поверхні захисну плівку, яка відштовхує бруд. Килимки стають більш привабливими і легше миються. При виборі гумових, каучукових, поліуретанових або силіконових килимків дуже важливо звернути увагу на їх запах. Ну, здебільшого неприємний запах можуть мати саме гумові килимки, і вони найдешевші. Якщо ми маємо справу зі справжніми якимись поліуретановими або каучуковими килимками, тим паче силіконовими, вони запаху майже не мають. Неприємний запах гуми – це є свідченням низької якості і того, що ну, використовувалась гума низької якості. Такі килимки можуть бути токсичними і навіть викликати головний біль. Тому, ну, в принципі, вони всі ці килимки, коли нові, трішки пахнуть, але якщо ви відчуваєте дійсно такий різкий токсичний запах, швидше за все, це килимки низької якості, особливо якщо ви їх знайшли там за дуже привабливою ціною, значно нижчою, ніж у аналогів. Останнім часом широку популярність почали набувати так звані EVA-килимки. Їх позиціонують як щось новітнє, унікальне, не маючи аналогів у світі. Насправді, абревіатура E V A означає етилен-вінілацетат. Дуже простий матеріал, який багатьом з вас може бути знайомим, ну, наприклад, по риболовлі. З цього матеріалу роблять ось такі м'які руків'я для бюджетних вудочок. Матеріал сам по собі пористий, легкий і ну, основна перевага таких килимків – це наявність дуже глибоких сот, в яких добре затримується волога і, можливо, бруд. Догляд за такими килимками мало чим відрізняється від догляду там за каучуком, гумою тощо. Але цей матеріал, на відміну від того ж каучуку, є пористим. І тому, якщо в такому килимку будуть якісь маленькі пошкодження, ну, наприклад, ви десь його камінчиком надірвали тощо, то в пори буде потрапляти волога. І є ймовірність, що такі килимки можуть потрішки, але все ж таки набирати в себе вологу і пропускати вологу безпосередньо під килимок, де ця волога вже буде потрапляти на текстильне оздоблення автомобіля, ну і там можуть бути якісь вже певні наслідки, або неприємний запах, або якщо волога буде потрапляти ще нижче до металу, це може стати причиною корозії.
Я в жодному разі не кажу, що такі килимки погані, кожному своє, але про якісь певні нюанси варто сказати. І особисто я радив би, якщо ви обираєте килимки саме ось такого типу з етиленвініл ацетату, обирати ті моделі, які оснащено спеціальною накладкою під п'ятником. Ця накладка буде захищати матеріал від зношування або руйнування, і ймовірність того, що килимок десь надірветься і почне набирати в себе вологу, буде мінімальною. Без підп'ятника такі килимки я не радив би. Текстильні або ворсові килимки мають дуже широку палітру кольорів і також можуть відрізнятись між собою за текстурою або фактурою ворсу, тому їх можна ідеально вписати в інтер'єр автомобіля. Виглядають вони надзвичайно презентабельно, але, як ви розумієте, теж є певні нюанси. Доглядати за такими килимками набагато складніше і бажано хоча б один раз на півроку їх прати, після чого килимки можуть сохнути один, півтора або навіть два дні. Як ви розумієте, в порівнянні з доглядом за гумовими килимками це дуже незручно. Але в такому випадку, ну, ми платимо, в принципі, за красу практичністю, що відбувається, ну, і в будь-яких інших ситуаціях. Також хочу зауважити, що ось такі текстильні килимки гарної якості, гарних виробників зазвичай мають якусь латексну підкладку, яка не дозволяє килимку промокнути наскрізь. Але все ж таки вологу такі килимки за рахунок ворсу вбирають в себе дуже добре. І якщо їх регулярно не прати, не просушувати, ворсовий килимок може стати причиною підвищеної вологості в автомобілі і причиною неприємного запаху. Саме тому на осінньо-зимовий період ворсові килимки замінюють на гумові, силіконові, каучукові тощо. три де килимки не дуже розповсюджені і дуже дорогі, але для загального розуміння теми ми поговоримо і про них. За своїми габаритами і формою такі килимки повторюють текстильне оздоблення підлоги автомобіля. Тобто фактично на одну підлогу ми кладемо ще одну підлогу, але три де килимки зазвичай виготовляють з шкір-замінника або штучної шкіри. І також колір і фактуру можна підібрати, наприклад, один в один з оздобленням дверних карт. Таким чином буде складатись враження, що весь автомобіль від підлоги до торпеди і дверних карт оздоблено одним матеріалом. Виглядає це все надзвичайно круто, але, як ви розумієте, ну, не дуже практично. В порівнянні з текстильними килимками або гумовими шкіра менш зносостійка. За такими килимками потрібно дуже-дуже сильно піклуватись, стежити за чистотою взуття тощо. Інколи навіть жартують, що для таких килимків в автомобілі має бути окреме змінне взуття. І також як похідну від три де килимків або навпаки, можливо, три де-килимки – це похідна від звичайних шкіряних килимків або килимків шкірзамінника. То в деяких випадках, в деяких автомобілях для більш презентабельного зовнішнього вигляду можуть встановлюватись килимки такої ж форми, як гумові або текстильні, але виготовлені зі шкіри або тієї ж самої еко-шкіри. Виглядає це надзвичайно круто і привабливо, особливо якщо в автомобілі шкіряний салон, але ну, практичність такого килимка, як ви розумієте, така сама, як і у три де килимків. Можливо, такі килимки можна використовувати як якийсь парадно-вихідний варіант, але в цілому, знову ж таки, широкого розповсюдження вони не мають. Виглядають круто і непрактичні. Визначившись з матеріалом для автомобільних килимків, також тепер потрібно визначитись, ну, з їх призначенням. Тобто за своїм призначенням автомобільні килимки можуть бути для салону і для багажника. З салоном все зрозуміло, з багажником, в принципі, теж. Там ми перевозимо різні покупки, рідини, речовини, моторні оливи, тощо все це може розлитись і забруднити наш багажник. Тому багажник бажано чимось застелити. Краще за все тут підходять саме гумові, каучукові, силиконові килимки тощо. Вони мають дуже високий борт, і навіть якщо щось розільється в багажнику, вся ця рідина залишиться безпосередньо на самому килимку. Також можна використовувати і текстильні килимки, але ну, вони мало практичні, презентабельність багажника ну, така собі сумнівна історія. І при цьому, коли щось розільється, текстильний килимок навряд чи щось захистить. Ну або в найкращому випадку він просто сам забрудниться і буде потребувати заміни. У більшості випадків килимки для салона і багажника мають певну форму під певну марку і модель автомобіля. Але існують і універсальні килимки, їх зазвичай купують в тому випадку, коли ну, неможливо знайти килимки під свою марку і модель. Універсальні килимки можуть бути просто якихось простих форм, які підходять під будь-який автомобіль, а можуть бути трішки заморочені. В таких килимках є спеціальні нарізи, по яким ви можете обрізати килимок і створити якусь унікальну конфігурацію під свій автомобіль. На це обов'язково звертайте увагу. Тобто є універсальні килимки, які не потребують підрізки, а є такі, що потрібно підрізати. Ті, що підрізаються, з ними більше мороки, але вони можуть краще підійти за своїми габаритами і формою під ваш автомобіль. Ще одна цікава дрібничка – це тип трансмісії. Навіть якщо автомобілі однієї і тієї ж марки і моделі, але мають механічну автоматичну трансмісію, в них можуть трішки відрізнятися килимки. Не завжди, але таке можливо. То, наприклад, в якихось автомобілях, особливо з автоматичною трансмісією, в нас є така собі підніжка, подіум для лівої ноги. На автомобілях на механіці ця підножка може бути, а може її там і не бути. Відповідно, якщо в нас автомобіль на автоматі, то у килимка є певний підріз для того, щоб одна його частина піднялась вище і лягла на ось цю підніжку подіум.
Для автомобіля без цієї підніжки, переважно це механічна трансмісія, килимок має бути суцільним без оцього підрізу. Для фіксації килимків майже в усіх автомобілях передбачені спеціальні кріплення. Це можуть бути гачки або якісь спеціальні кліпси. Інколи вони ламаються чи губляться, і їх чомусь дуже важко шукати. Тому, коли ви замінюєте килимки, обов'язково звертайте увагу на наявність цих кріплень. Деякі килимки, особливо гумові, вже одразу комплектуються запасними кріпленнями на той випадок, якщо при демонтажі це кріплення зламалось. Також певні моделі текстильних килимків можуть мати в нижній частині по периметру липучку велкро, яка надійно фіксується за текстильне оздоблення підлоги автомобіля. І навіть якщо ви загубили кліпси, ось такі килимки за рахунок липучок велкро будуть нормально триматись. Ну або навіть якщо ці у вас кліпси є на місці, все одно липучки додатково стабілізують килимок на підлозі. Тепер давайте трішки підсумуємо. В класиці для осінньо-зимньої або дощової пори краще обирати гумові, каучукові, поліуретанові або інші схожі на них килимки. Вони не пропускають вологу, досить прості в обслуговуванні і при цьому дуже зносостійкі. Але я знаю, що є люди, які цілий рік їздять з текстильними килимками. В них є ну, певний досвід і певні уявлення. Але в класиці все ж таки для сирої погоди краще обирати саме гумові килимки. Килимків з неприємним запахом ми уникаємо, а при заміні килимків завжди звертаємо увагу на наявність або відсутність кліпс. Після того, як такі килимки ми прибираємо на сезонне зберігання, їх краще обробити силіконом чи будь-яким іншим захисним засобом. Це допоможе килимкам довше зберігатись в презентабельному стані. Якщо ми хочемо отримати більш презентабельний вигляд салону автомобіля, то тоді однозначно у нас вибір за текстильними килимками. Ми їх підбираємо за кольором і фактурою, також звертаємо увагу на наявність кліпс і бажано звернути увагу на наявність латексної підкладки, для того, щоб такі килимки не промокали. Один раз на три-шість місяців ці килимки потрібно прати. Ну, в принципі, якраз після сезону, перед зберіганням, килимки можна випрати, висушити і в цей час замінити килимки вже на гумові. Тобто в нас по класиці має бути в салоні автомобіля два комплекта килимків. Одні гумові, одні текстильні. Що стосується багажника, туди теж можна покласти текстильний килимок, але все ж таки гумові, каучукові, силіконові килимки більш функціональні і більш універсальні і більш практичні. Тому для багажника я однозначно б круглий рік порадив би використовувати саме якийсь там каучуковий, поліуретановий килимок тощо. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!